Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми поговоримо про державні і національні символи нашої України. Помандруємо у мандрівку. І перша зупинка буде у нас. Без верби і калини нема України. Ви всі бачили і знаєте дерево, яке зветься верба. Вербу садять біля ставків, річок, біля джерел. А чому? А тому я вам скажу, що верба – це така рослина, яка оберігає річку від замулювання. А коли верба посаджена біля криниці, то вода у цій криниці джерельна, холодна і дуже-дуже смачна. В народі кажуть, там, де живе верба, жили і живуть і річки. З верби робили кошики, робили ясла для худоби. Гілкою верби навіть зараз, у вербну неділю, зустрічають людей. Тому верба – це символ України, символ нашої держави. Бережімо це незвичайне дерево. І послухайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу і чарівну вроду. Що це, діти? Що це за дерево? Так, вірно, це калина, тому що у неї грона червоні, квіточки біленькі. І друга зупинка наша – не ламай калину. Другою улюбленою рослиною українців була і є, і назавжди залишиться чарівна калина.
Здавна люди говорили: посади калину, будеш мати долю щасливу. А знаєте, діти, чому кущ назвали калиною? Я вам прочитаю невеличку легенду, чому ж кущ називається калиною. Калинка – це ім'я української дівчинки. Ішла вона якось повз городи, луги і потрапила на криницю. Задивилася калинонька на свою красу, замилувалася, а з криниці голос: не дивись довго у воду, калиною станеш. Не послухалася дівчинка та й зачерпнула води і перетворилася на кущ калини, прекрасний, красивий, такий, як і сама була. Задуло вітром. Поверніть мені дівочу красу, але ніхто її слухати не хотів. Минав час, пролітав мимо журавель. Задивився на калину, сумну та самотню, накинув на неї чарівне намисто, і стала вона ще кращою, як була. Так і стоїть вона до, до цього часу гарним кущиком калиною. Діти, сподобалась вам легенда? Да, звичайно, сподобалася, тому що про калину, так як і про вербу, складають багато віршів, прислів'їв, приказок, легенд. А які ви знаєте прислів'я? Любиш Україну – посади калину. Дівчина у вінку, мов, мов калина у цвітку. Без верби і калини нема України. Калину, діти, ще дуже цінують за її <clears throat> цілющі властивості, тому що калина – це лікарська рослина. Вона допомагає її чарівні стяги ягоди червоні при застуді, при <clears throat> болях у кишечнику, при болях у сердечку нашому, тільки ми одержали якесь хвилювання чи стрес, потрібно заварити ягоди калинки і випити. І все пройде. От ми і ознайомилися з вами з народними символами України. Це верба і калина. Сьогодні, діти, ми з вами поговорили про народні символи України, про вербу і калину. Їх потрібно оберігати, тому що це символи нашої рідної держави. І я хочу в кінці заняття дати вам домашнє завдання. Такі запитання на слідуюче заняття. Назвіть рослини символи України. Перше запитання. Друге запитання. Які ще народні символи ви знаєте? Ну, про народні символи досить. Я вам бажаю успіхів і всього-всього самого найкращого. Тихого, спокійного дня. До побачення.